Дидактична гра «Який предмет зайвий?» Привіт, малята! Будем весело ми грати. Дивіться уважно на малюнки і скажіть, який предмет тут зайвий. Лампа, вентилятор, крісло. Тут зайве крісло, тому що крісло – це меблі, а лампа і вентилятор – це електроприлади. А який предмет зайвий тут? Фен, плойка, чашка. Правильно, тут зайва чашка, тому що вона належить до посуду. А фен і плойка – це електроприлади. А чого не повинно бути тут? Кавоварка, м'ясорубка, каструля. Молодці, малята! Правильно, це каструля. Каструля – це посуд, а кавоварка і м'ясорубка – це електроприлади. А що зайве тут? Холодильник, шкаф, телевізор. Так, зайве тут шкаф, бо шкаф – це меблі, а холодильник і телевізор – електроприлади. Граємо далі. Праска, пральна машина, сукня. Що тут зайве? Ну, звичайно, сукня – це одяг, а праска і пральна машина – це електроприлади. Молодці, малята, ви з усім впоралися. Гарного вам дня, малята! До нових зустрічей!